Вітаю в ефірі Live студія. Далі про таке. У нашій області, яка зазнає постійних ракетних обстрілів Росії, оселилися рожеві фламінго. Вони навіть вивели сотні пташенят. Це вперше фламінго оселилися в Україні та змогли вивести велику кількість пташенят. Велика колонія птахів, близько 200, з'явилася у приморській частині Бесарабії, національному парку Тузлівські лимани. Минулими вихідними науковці провели процедуру окільцьовування птахів. Про подробиці розпитаємо Івана Русєва, доктора біологічних наук, начальника науково-дослідного відділу нацпарку Тузлівські лимани. Іване, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір, дякую, що долучилися. Така радісна світла новина, насправді, серед жахів, які творяться, на жаль, в нашій країні. І такі світлі фото виклали ви і ваші колеги. Несподівано рожеві фламінго з'явилися на Одещині, але, напевно, несподівано для пересічних громадян. А для вас, науковців, це досить було очікувано. А що сприяло появі фламінго на Одещині?
Ми давно спостерігаємо за орнітофауною нашого регіону, особливо в Тузлівських лиманах. Останніми роками ми вже бачили фламінго взимку, і ми думали, що скоро-скоро вони з'являться зграєю. Але в 21-му році, коли сталася така екологічна катастрофа, можна сказати, в Туреччині, на озері Туз, поріднене озеро з нашим Тузлівським лиманом, це означає сіль. Туз, де добувають 70% солі в Туреччині, там була велика зграя фламінго, десь сотні тисяч, і там висохло повністю це озеро, і пташенята гинули, і дорослі. І тоді птахи почали шукати нові місця. І ми сподівалися, що вони будуть у нас. І дійсно, у 21-му році вони з'явилися зграєю в 67 особин і мешкали десь 2 місяці у нас. Потім в 22-му році знову з'явилися, але не загніздилися. Вони десь мігрували в сторону Херсону, де в 17-му році у них був шанс загніздитися, але біля Сівашу, біля Криму, але не сталося. І в 23-му році, коли вже чуточку стихла така напруга від обстрілів, вони почали шукати місце у нас для гніздування. У 23-му році, на початку травня, вони знайшли місце, але невдало місце для першого разу. Це біля села Базар'янка, де дуже велике антропогенне навантаження, там багато собак, дітлахів, браконьєри іноді там шастають, транспорт всякий. І вони півтора місяця будували гнізда, 270 гнізд вони збудували. Але вони розумні, вони не відкладали яйця.
І потім вони, ну, прогнозували, що потрібно шукати інше місце. Вони ж знайшли найкраще місце при Чорномор'ї – це заповідна зона нашого національного природного парку між лиманами Шагани та Алібей. І загніздилися там на початку липня. І тому пташенята дуже маленькі відносно такого фенологічного явища, вони повинні бути старші, але вони дуже пізно <clears throat> загніздилися на цій колонії, і тому вони ще маленькі. І ми їх закільцювали 2 дні тому.
А поясніть, будь ласка, оця процедура окільцювання, вона задля чого робиться?
Вона дуже важлива для наукових ну, спостережень, для науки в цілому. Це фундаментальні пізнання навколишнього середовища. Як живе дика природа, куди мігрують ці птахи, де вони зупиняються. Якщо зупиняються на нові місця, де немає охоронюваних територій, то потрібно там створювати, щоб вони жили безпечно. Тому вона важлива для науковців, перш за все, щоб потім розробляти відповідні плани для збереження виду, тому що вони занесені в Міжнародну червону книгу, а в фауні України поки вони відсутні, тому що їх не було, вони іноді тільки залітали до нас.
Угу. А процедура занесення до Червоної книги України – це складний процес? Ну, треба, напевно, якось рухати вже його.
Так, ну, Червона книга кожних 10 років вона оновляється. Остання була в 21-му році. І ми надамо таку інформацію, наукову публікацію, яка буде ну, підґрунтям для того, щоб цей вид внесли в нашу фауну України, орнітофауну, і занесли до Червоної книги, оскільки вона, якщо вид є в Міжнародній червоній книгі, він обов'язково повинен бути і в Національній червоній книгі України.
Угу. Ну от мої колеги з BBC стверджують, що вперше рожеві фламінго оселилися в Україні. Це так?
Вперше вони оселилися в 17-му році, вони намагалися зробити, ну, таке поселення, але тільки збудували 13 гнізд і вивелось тільки 3 пташеня. Але доля цих пташенят невідома. Вижили вони чи не вижили, невідомо. Тільки є спостереження наших колег-орнітологів, що вони там були, 3 пташеня. А потім вони ніде не гніздували, і тут раптом от така кількість пташенят. Якщо б не було такого фактора неспокою біля цього села Базарянка, то було б більше пташенят. Але ми задоволені тим, що вперше в Україні так багато, 192 пташеня народилося під час війни.
Угу. Іване, ваші колеги повідомили, що під час окільцювання ви стикнулися з певними несподіваними труднощами. Це так? Якось активно себе пташенята поводили?
Ні, по-перше, це була несподівана ситуація в тому сенсі, що за 3 дні до цього наші інспектори знайшли там багато гільз, патронів від мисливських рушниць. Тобто там якісь браконьєри ну, були на цій території, вони злякали птахів, вони відійшли від основного місця, ну, де вони мешкали, де вже не гніздувалися, але жили там вночі, ну, ховаючись від хижаків. І вони повинні були відійти на 4 кілометри. Тому наші плани по загону цих пташенят, вони затягнулись, тому що і був вітер, непопутний вітер, і було далеко, і тому це було важко. Але, по-друге, там нам заважали ТРО, Білгород-Дністровське ТРО, тому що у нас вже півроку нема нормальних стосунків, вони там влаштовують свої закони, наша територія не окупована, слава Богу, нема таких військових дій, але вони діють по своєму алгоритму і зупинили наших робітників, які йшли, довго йшли для того, щоб заганяти цих пташенят. Тому було відтерміновано час, але ми встигли до 4 годин вечора, ми встигли все зробити.
Угу. І підкажіть, який цикл життя власне рожевих фламінго? Я так розумію, що вони на певний час ще затримуються в нацпарку, але потім шукатимуть і інше місце для тимчасового проміжку життя.
Так, фламінго насиджує 30-32 дні яйця, потім вилупляються пташенята, дуже вони гарні, малечі, як гадки, такі каченята, сіренькі, і вони такий наряд сірий будуть тримати до третього року народження, коли вони потім вже отримують оперіння дорослого птаха. В 70 днів, примірно в 70 днів вони починають літати вже. Зараз їм десь, у нас три групи таких пташенят, десь 40 днів, 55 днів і десь 65 днів. Тобто скоро перші вже полетять. Коли вони полетять, то вони будуть дуже активно і швидко шукати собі місця харчування, тому що вони зараз ростуть, їм потрібно дуже багато їжі. Незважаючи на те, що вони вже великі, їх батьки годують. Це годують, вони <clears throat> набирають цю їжу, а їжа дуже цікава і дуже смачна. Це, перш за все, мотиль, це черв'ячки, які дають комарі дзвінці, які мільярдами літають над нашим парком. Це Артемія саліна, це такий рачок солоних водойм, особливо на Куяльницькому лимані його багато. І він дуже корисний, дуже важливий для фламінго, тому що і в мотилю, і в рачках є каротин. Тобто в червоних цих зразках їжі є каротин, який є в моркві, він придає колір цим оперенню птахів. Так от вони отримують На третій рік це оперення і почнуть шукати собі партнерів, які ну, вони формують сім'ї, родини на все життя. І, до речі, у нас в національному парку ми зустріли три фламінго з різними кільцями. Одно з Франції, з Іспанії і з Туреччини. І іспанська самиця, яка, а ми дізналися через європейські центри реєстрації птахів, що вона була окольцована в Іспанії, а потім гніздувала в Греції, у Франції, і зараз вона має пташенят у нас в Україні. Вони живуть дуже довго, до 50 років. Так що ми будемо спостерігати ще довго-довго птахів цих у наших лиманах.
І наостанок я не можу не спитати про селебріті, який побував на процедурі окільцювання. Дмитро Комаров, телеведучий, був з вами. Допомагав вам чи ні?
Да, ми довго шукали ну, доступ до нього, тому що він дуже цікаво подає інформацію про різні екзотичні країни, але про Україну, особливо про Бессарабію українську, про Причорномор'я, а особливо про фламінго. Ми сподівалися, що він піде на таку пропозицію. Він приїхав. Він був дуже ну, здивований тим, що ми змогли нарешті їх спіймати, тому що коли ти стоїш на кручі, а там така круча велика під назвою Камчатський ріжок, і дивишся в трубу, вони дуже далеко, вітер. Він думає, як це ви піймаєте їх? А потім і він даже планував, навіть планував сісти на байдарку, але ми врахували все і сказали, що ні, там може техніка десь потонути. Тому ми не дали байдарки, але він надів хімзащиту таку і пішов сам заганяти пташенят і знімати. Він увесь процес, він був задіяний в цьому процесі і дуже цікавився цією процедурою, тому що, ну, і для нього, а для нас теж, ми ніколи не бачили пташенят фламінго, тому для нас теж буде цікаво разом з ним.
Що ж, дякую вам за те, що розповіли цю історію. Бажаємо малечам здоров'я та наснаги, батькам просто наснаги, <laughs> щоб вони дійсно витримали всі виклики природи. І будемо сподіватися, що жодних загроз з боку країни-агресора птахам не буде. Іван Русєв, доктор біологічних наук, начальник науково-дослідного відділу НПП «Тузлівські лимани», був на зв'язку з Live Studio. Сподіваємося, трішки розважили вас і додали нарешті хороших новин в наш ефір. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.